I want to go in Kyiv. He wants to go in Europe. They want to go in the park. Це одна з таких улюблених помилок початківців, а іноді не тільки початківців. Для англомовної людини це звучить приблизно так: I want to go in Kyiv. Я хочу піти або поїхати в Києві. Ну, тобто, десь в Києві ви хочете кудись піти чи поїхати. Ну, звучить дивно, правда ж? Щось таке незрозуміле. He wants to go in Europe. Він хоче поїхати в Європі. They want to go in the park. Вони хочуть піти в парку. Коротше кажучи, якась нісенітниця. Як же правильно? Насправді українцям дуже легко зрозуміти, як тут говорити правильно, тому що в українській літературній мові ми так і говоримо. Я хочу поїхати до Києва. Тобто не в Київ, да, а до Києва. В англійській на місце цього "до" просто ставимо to. Вони навіть схожі. І виходить все добре і правильно. I want to go to Kiev. He wants to go to Europe. They want to go to the park. Отак все просто. Тобто, якщо є якийсь напрямок руху кудись, то ми ставимо to. Це працює, навіть коли в українській мові вилазить щось інше. Я ходжу на роботу. Ну, смисл той самий, да? Напрямок руху кудись, але чомусь в українській ми кажемо "на". В англійській все більш логічно. Окрім вимови. Буде to work. I go to work. От і все. Розібрались. Вдалого вам вивчення англійської, і не потрібно робити помилок з